Ось такий Меган надходить до нас на продаж. Це у нас Меган дві тисячі десятого року, один і п'ять К дев'ять К, дизельний двигун, півторалітровий, передній привід, має задні парктроніки, гарний білий колір, на гарній комплектації. У нас безключовий доступ на всіх дверях, чистий бежевий салончик з вставками шкіри, стеклопідйомники, гарне водійське сидіння, двісті шістдесят п'ять пробігу на автомобілі, автоматична коробка передач, запуск з кнопки, двохзонний клімат-контроль, навігація, круїз-контроль, управління мультимедією. Гарний, гарненький. За додатковою інформацією звертаємося, як завжди, до компанії «Автопарк». Всього найкращого!